Регламентний комітет Верховної Ради рекомендував парламентарям відсторонити лідера партії «Європейська солідарність» і колишнього президента країни Петра Порошенка від участі у засіданнях Верховної Ради терміном на 6 місяців, тобто на всю актуальну сесію Верховної Ради України. За таке рішення проголосували представники проросійських сил з колишньої ОПЗЖ, а також популістської партії «Слуга народу», яка орієнтується на чинну владу. І у самій цій новині, мені здається, стільки сюрреалізму, що її важко коментувати. Навіть якщо людина не є прихильником Петра Порошенка і націонал-демократичних державницьких сил в Україні, вона може здивуватися тому факту, що коли над державою нависла реальна загроза і мова йде про необхідність національної єдності, представники правлячої партії у союзі з представниками сил, які намагалися знищити українську державу упродовж десятиріч, намагаються позбавити участі у парламентських засіданнях колишнього президента і представника якраз націонал-демократичних сил країни.